Так, всім привіт! Ви на каналі 482, і сьогодні у нас понеділок, початок торгового тижня. І зараз ми подивимось на ситуацію на ринку і спробуємо зробити план на тиждень. І так, почнемо. Почнемо ми з кластерного графіку і трішки глобальніше будемо дивитися сьогодні. Зараз. Так, підгружаються дані. В принципі, в локальному плані в мене нічого не змінилося. Це все те саме залишається, що було під кінець минулого тижня. В четвер, здається, ми робили стрім. В п'ятницю у нас був інший стрім на тему пошуку іксів. Що у нас зараз є? У нас залишається ціна в боковому русі, як і була на минулому тижні. Одне, що у нас реалізувався той сценарій, коли ціна зайшла вниз в зону, про яку ми казали, да, зона 51,50, і логічно очікувати виходу ціни до зони 53. Я сам цей сценарій відторговував, я тут брав позицію, коли ціна зайшла в цю зону, але сьогодні зранку я цей лонг закрив. Тейк у мене був на 52 500 перед зоною, не завищував його сильно. Закрив, тому що локально ціна ось тут почала топтатися, і я вже не хотів його чекати, так як ціна була вже майже біля мого тейку, але його не забрала. Відповідно, психологічно трішки було важкувато це прийняти. Ось, тому я закрив тут угоду руками, тому я зараз без лонга. І тепер давайте подивимось, що у нас є в цьому боковому русі. По кластерам у нас ось тут є сформований об'єм зверху, знизу поки що ось тут небагато є об'єму. Ну і сама цікава зона, як на мене, це ось тут. Звідки був цей ривок ось на 48, там плюс-мінус біля 48. Але повторюсь, що все-таки ліквідність, не ліквідність, а ліквідація у нас залишаються на відмітках 53. Ми до них трішки пізніше підемо. Якогось чогось аномального в цьому боковому русі я на даний момент не бачу. І я все-таки притримуюсь тої ідеї, яка була і раніше на тому тижні. Повторюсь, зона 51,50 ми сюди зайшли, відповідно очікую на зону 53, але свою угоду закрив, не витримав.
Ось, але ми бачимо, що зараз покупця не дуже багато є по дельті. Ми це бачимо, але в той ж самий час ми розуміємо, що і продавця давно не було. Тобто весь цей рух відбувається на покупках, не на великих по об'єму. Об'єм зменшується. Продаж тут давно не було на цьому ось русі, такому локальному вгору. Тому неоднозначна для мене ситуація. Щось кардинально там нове я не бачу. Тобто залишаюся при тій думці, яка була і минулого тижня. Якщо ж ми це все розглянемо на тепловій карті, нагадаю, що теплова карта у нас з Binance тягнеться, тобто ми аналізуємо тільки одну біржу, навіть одну пару, да, по цій тепловій карті. Ось, то що зразу падає в очі? Перше, що у нас з'явилися ліміти знизу, з біда. Якщо у нас після цього ривка вгору було дуже пусто по бідам, то ось починаючи з 16 лютого у нас з'явились ліміти з біда. Це вже якби є такий знак, як на мене, шортовий. Чому? Поясню. Якщо ми розглянемо цю ситуацію з позиції того, в кого є багато бітка, навіть маркетмейкера просто візьмемо, да? Припустимо, що тут набиралась позиція, тому що якщо ми подивимось в історію, то ми побачимо, що було дуже багато асків, які просто швиденько з'їдалися. Знову ж, давайте не конкретно брати когось там, да, як я сказав, маркетмейкера, а учасників, в кого є багато біткоїну, да, тому що його хтось купував ось тут. Ось тут було багато асків, це значить, що хтось його купував. Це все було реалізовано, тому що якщо ми будемо дивитися на кластерний графік по дельті, да, то ми будемо бачити, що тут зелені багато. Тобто це все купувалося, аски ці не прибиралися. Так само ось тут було багато асків, вони всі були викуплені. І якщо ми подивимось далі в історію, то всі ривки, оці, вони всі були на покупках і всі ці аски були викуплені. Ось навіть я збільшив історію, дивіться, ось тут те ж саме було.
І це все йде з моменту, коли в нас у січні був пролив на 38. Навіть от там в зоні 38, я пам'ятаю цей момент, я був ще тоді за шорт до 36, тому що там теж було багато асків, але їх швиденько викупили, ціна пішла вгору, і це все викупається, от такі всі зони забираються дуже активно. З однієї сторони, нам це каже про те, що на ринку дуже великий попит, але ж знову пам'ятаємо, що постійно бути попит не може. Тобто той, хто купував по 38, він же колись захоче його продати. Ось. Тепер, тобто хтось набирав позицію. Ці всі аски, все було реалізовано, да? Відповідно, коли ціна вийшла в зону 52, навіть коли вона була там вище 48, да, у нас тут по бідам не дуже багато було. Все-таки асків було більше. Ось, відповідно, у когось набрана дуже гарна позиція. Можливо, це не одна людина, а багато людей. Да? Ось. І коли ціна вже вийшла вище 50, у нас все одно бідів було мало. І ось тільки 16 числа з'являються біди в стакані. І дуже така непогана поличка з'являється у нас на 48. До чого я веду? Якщо у вас багато активу, але ви, розуміючи, що стакан пустий, тобто, якщо ви захочете продати багато того активу, який у вас є на руках, то ви ж самі зробите так, що ціна опуститься дуже сильно. Відповідно, якщо у нас ось навіть тут є такий інструмент, імбаланс по ордерам. Якщо ми подивимось, то до 16 лютого у нас в діапазоні 8% було сумарно по бідам 438 біткоїнів. Тобто, починаючи там з, ну навіть візьмемо точку 48, да, воно хоча там і раніше було, да, то у нас біди приблизно були от в цьому діапазоні, там трошки більше 500, і в районі там навіть було в моменті і 200 біткоїнів, це в діапазоні 8% від актуальної ціни. Ось. І тепер питання, якщо ви весь час цей купували біток, ціна прийшла там вище 50, в принципі, ви вже бачите свій прибуток, але ви розумієте, що стакан пустий, кому ви його будете продавати? Якщо вам достатньо продати тільки 400 біткоїнів, умовно, да, середній беремо, як ви опустите ціну вже на 8%, ну, якщо ви його продасте по ринку. Відповідно, що? Відповідно, ніхто його тут продавати багато не буде, тому що, ну, пустий стакан, кому його продавати? Ми самі спровокуємо падіння ціни велике, невеликим об'ємом. Ну, невигідно ж, ну, логічно. А ось тепер у нас з 16 лютого починається активність з біда. Чим ця активність викликана? Ну, не знаю, моє припущення чисто Біток вище 50, час купувати, вже назад не піде, ну, щось таке подібне, не знаю. Зараз новисний фон є в такому руслі щось. Можливо, по каналах щось там розганяється десь, бичка і тому подібне. І ось ми бачимо, як у нас активно з'являються біди. Відповідно, якщо біди в стакані є, то той, хто ось тут все купував, ну, це гарний час, щоб потроху почати зливати і не сильно впливати на ціну. Як на мене, виглядає все логічно. Якщо у когось є якийсь контраргумент, напишіть. Так, можливо, є ймовірність того, що цей, хто тут все викуповував, він купував це з розглядом того, що він буде продавати там біткоін по 100 чи по 200 тисяч. Я не знаю. Але з позиції трейдера, да, я ось бачу таку ситуацію. Тобто появлення оцих бідів для мене це як аргумент для того, що, ну, привід тут комусь розгружати позицію свою, фіксувати прибуток трошки. Тому що є біди. Вони ось зараз скаканули, у нас 16 лютого вони скаканули до розміру там 1000 приблизно. Трошки скачуть, плюс-мінус там 900, 1200. Ну, тобто активність в стакані з біда з'явилася. Тобто є можливість це все діло реалізувати певний об'єм на продажу. Як це все буде реалізовано, я не знаю. Це лише моє припущення. І як довго це все буде реалізовано. Але те, що з'явилися ось ліміти на 48, ну це факт, їх не було раніше. І ось цих всіх менших лімітів їх теж не було. Ну, ось ви на карті це все бачите. Плюс ось тут по дельті, це звичайна дельта, да, ми бачимо, що покупці стараються, покупок все-таки більше, але ціна поки що не виходить вище там 52 500. Ось. І продаж все менше і менше і менше стає в цьому боковому русі. Якщо ось тут ще був якийсь прояв продавця, ось тут був, ось тут трошки був, ось, то зараз його якби вже на цьому ось локальному підйомі вгору, його все менше і менше і менше. Відповідно, продавець, мабуть, чекає якоїсь вигіднішої ціни для того, щоб це все реалізувати свій об'єм якийсь, да, великий. Ось, плюс чекалось, мабуть, збільшення активності з біда. Ось, тому глобально я більше схиляюсь до шорта, але в ідеалі хотів би побачити от вихід до зони 53. І потім уже так більш впевнено розглядати шорт. Так, і тепер перейдемо до карти ліквідації.
Там ситуація у нас не змінилася. Ліквідації залишаються біля 53, ось вони. Якщо на 50-51 ціна сходила і там уже трошки реалізувалося це все, то зверху у нас залишається зона ліквідації і є ймовірність того, що все-таки вона буде пройдена. Ось була зона, да, яку ми розглядали минулого тижня, її успішно забрали і залишається ось ця зона. Зверху, в принципі, там чогось такого аномального нема, можливо, з'явиться. Але на даний момент, ну, в ідеалі 53 хотілося б побачити і потім вже з впевненістю розглядати шорт. Це в нас дані з Binance. Давайте ще для прикладу доступні біржі тут переглянемо. Bybit. Вони на всіх приблизно ситуація однакова. Така ж сама ситуація. Знизу все було забрано, тепер залишилося тільки зверху. OKX. Аналогічно. Біля 53 трішки є позицій шортових. Да, ці ліквідації можуть спровокувати трошки закол вище, але приблизно зона 53, 54, там в діапазоні буде цікаво поспостерігати за ціною, що там буде відбуватися. Знову ж така сама на BingX, приблизно та сама ситуація. Так, тут я теж думку сказав, аргумент. І тепер давайте розглянемо MarketStat. Так, це у нас таймфрейм 30 хвилин. Давайте почнемо з 4 годинки, так як у нас більше глобально сьогодні пробуємо зробити огляд. Так, по 4 годинці. Тут трішечки в мене є сумнів, тому що в нас відбулись невеличкі продажі. Чому невеличкі? По дельті ніби дельта збільшується, да? Але якщо ми подивимось на об'єм, то ми бачимо, що об'єм падає. Тобто на продажах не дуже вигідно поки що продавати. Поки що. Ось. І індекс, відповідно, тягнеться до балансу, тому що як чогось аномального не відбувається. Ну, така звичайна його робота, да? Він вирівнявся до балансу. І в ідеалі, щоб розглядати знову лонг, ну прям сильно глобально, я б хотів побачити якусь кульмінацію по продажам. Ну, от щось ось таке велике. Прям щоб пролилось добре. Потім, якщо буде там попит, да, то можна щось глобально розглядати. Зараз же поки що я Не дуже бачу чогось сильно лонгового, тому що, враховуючи ті аргументи, які я сказав перед цим, може бути невеличкий ривок ще разок, трошки вище балансу, тому що ми бачимо, ось були знову чималі покупки, але індекс це не спровокувало піднятися вище, ніж попередній раз. А продаж, ну, довгий час уже не було. Ось тут ніби вони наростали, але, повторюсь, тут об'єм не дуже великий був. Так, це 4-годинка. На годинці у нас індекс, зараз підгрузить, знаходиться в дисбалансі. І також я не виключаю, що цей заход на 53 може викликати ще ривок індекса разок вгору. Ну, приблизно до цієї зони, там 51, 51, 500. Ось, щоб розглядати шорт. Знову ж, малюю ідеальну ситуацію для себе. Як воно в себе реалізовано, ну, по ситуації вже будемо дивитися. Ось. Продаж, ну, на годинці тут знову ж таки продажі були, індекс був, сформував дисбаланс, але зараз знову все в іншу сторону переходить і не виключаю ще одного ривка. Якраз і цей ривок буде на зону 53 виходити. По об'єму, ну, Азія у нас почала сьогодні прям з покупок. Та, порівняно з тим, що було раніше, це не прям вау, але після вихідних то зразу ось так от почалось все з покупок. Побачимо, чим закінчиться цей день. Ну і 30 хвилинка – це більш так до продовження тієї ситуації, яку розглядали минулого тижня, да? Зона 50, 51 і 53. Приблизно картина ж така, як і на годинці. У нас дисбаланс сформований, не виключаю ривка в зону 52, трошечки може вище. І ось якраз цей ривок буде знову ж в зону 53. Ось. І там уже будемо дивитись по ситуації, але схиляюсь до шортової ситуації звідти. Ось Азія, видно, знову покупки ці в 5 ранку були. Ось вони. Так, тому ось така ситуація. І ще давайте маркет дельту глянемо, там за коефіцієнт у нас є. Цікаво теж його подивитися. Так, це у нас одна годинка. Давайте, мабуть, 4 годинки глянемо, да? Так, 4 години. 4 години. Прекрасно. Знову ж ситуація така ж, як і на індексу балансу. Індекс маркет-дельти падає, але при цьому ми не бачимо чогось великого об'єму на продаж. Ось. Тут у нас було відхилення 4 стандартних, це максимальне значення для біткоїна. В даному діапазоні, до речі, це у нас діапазон.
З 4-го, давайте з вересня, коли у нас цей весь двіж почався. З вересня, приблизно кінець літа. Отак. Ось так приблизно. Тому що звідси був, да, ривок ціни, і потім все йшло без там якихось великих відкатів. Ну, ось тут був такий нормальний відкат, але ось цей сам ривок з 38 і до зараз, ну, це просто одна суцільна лінія, да, без ніяких відкатів. І це трішки в мою логіку не вписується. Хоча ринок міняється, може, мені треба мінятися. Так, що у нас є? Z-score. З того моменту, якщо ми подивимось, то тільки ріс. Відкатів, відхилень вниз не було. Що також мене наштовхує на думку, що, ну, не може ж бути постійно вгору. Інколи ж має і піти вниз, а вниз давно не йшло. Не було ніяких відхилень вниз. Тому не по дельті, не по індексу балансу, не по Z-score не було. Тому, знову ж, це такий для мене аргумент. Не може бути завжди одні покупці на ринку. Так, годинка. Не оновляється. Чому ти не оновляєшся? Знову не оновляється. У всіх така проблема, ні? О, оновилось. Так, за коефіцієнт і графік ціни. IPTC приберемо. І давайте діапазон зробимо за місяць приблизно. Так. Да, якраз ось цей ривок з 38 і до зараз. Дельта трохи в дисбалансі тягнеться вгору. Це годинка у нас, правильно? Правильно. Тому не виключаю, що от вихід з зони 52 цієї, да, до 53 от може бути на цьому ривку. Це більш локально. По Z-score ми бачимо, що в принципі вже було відхилення на 2. Це нормальне його відхилення в основному, але не виключаємо той факт, що там відхилення в 3 і в 4 рази може бути. Тому Може бути ось сьогодні, завтра, можливо, ривок цей вгору. Ось, ну і по ціні ми бачимо це все, воно залишається в боковому русі. В сьомому боковику я нічого прям аномального не бачу. Єдине, це що зайшли ми в 51,50, і тепер логічно очікувати виходу в протилежну сторону цього балансу. От. А от коли ціна вже буде там, тоді будемо розглядати сценарій. Але я поки що орієнтовно розглядаю шорт там. Але знову, щоб бути повністю впевненим, треба дочекатися цієї ситуації, потім вже дивитися, чи є підтвердження очікування цього по даним, які будуть там уже з'являтися. Якщо ж ми прямо звідси будемо летіти вниз, то окей, буду навпаки шукати тоді вже точку приєднання до шорта, тому що я не думаю, що тут шорт зупиниться на відмітці 50. Я думаю, туди до 48, в принципі, можемо сходити. Так, по огляду більш глобальному все. Свої очікування сказав, аргументи сказав. Якщо ви маєте контраргумент, будь ласка, напишіть зі скрінами, з поясненням. Я буду з радістю це почитаю і, можливо, передивлюсь свою ситуацію. Я щось пропускаю. Так, на цьому все. Так, заглядаю в чат. Угу. Так, читаю з чату коментар. Я вважаю, що біток треба ще вище штовхнути, тому що він дуже близько до психологічної відмітки 50, від якої всі будуть продавати. Покупці не встигнуть розгрузитися, тому логічний зріст угору, щоб впевнити, що це справді бичка, і спонукати купляти, а там вже на покупках розгружатися. Як варіант, ну, може бути. Дякую за коментар. В принципі, є логіка в цих словах. Якщо вгору, то 55-57. Так, якщо питань більш нема, тоді все. Дякую за увагу. Користуйтеся промокодом 482, він дає вам знижечку 10% на всі підписки на платформі Resonance.